Слава Ісусу Христу! Читаю таке слово, я буду читати пару місць Писань. Бог благословив нас, ми чуємо Слово Боже живое, яке проникає до розділення душі і духа. Ми сьогодні чули за таланти. Хтось справився з п'ятьма, хтось не справився ні з одним. Так говорить Господь. Бог дарував всім все потрібне для по силі, але людина і людині Бог дарував слово. Я читаю таке слово, декілька місць Писання, читаю Якова, перша глава, з 18 стиха такі слова. <clears throat> «Восхотел родил Он нас словом истины, чтоб нам быть некоторым начатком Его созданий. Итак, итак, братья мои, возлюбленные, всякий человек да будет скор на слушание, медлен на слова, медлен на гнев. Ибо гнев человека не творит правды Божией. Поэтому, отложивши всякую нечистоту, остаток злобы, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваши души». Ну, ще один стих. «Будьте же исполнители слова, а не слушатели, только обманывающих самих себя». Я прочитав пару стихів і ще читаю, де похожі слова, дуже похожі слова пише апостол Петро, апостол Яков і апостол Петро. Дуже відомі, ми часто їх чуємо, читаємо, часто читаються з цього місця, де апостол Петро пише такі слова, друга глава, перший стих. «Итак, отложивши всякую злобу, всякое коварство и лицемерие, и зависть, и всякое злословие, как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение, ибо вы вкусили, что благ Господь». І ще одне місто Писання читаю, <clears throat> де апостол Павел пише, може, много місць Писання. Я читаю, апостол Павло уже пише до Колосянам такі слова. Я, ну, якби звертаю увагу на слово, яке говориться до нас, ну, від Бога до нас. Послання Колосянам, 4 глава, 16 стих. «Слово Христово да вселяется в вас обильно, со всякою премудростью. Научайте, вразумляйте друг друга псалмами, славословиями и духовными песнями, во благодати воспевая в сердцах ваших Господу».
Лише один стих. І на що звертаю увагу? Я читав, апостол Яков пише такі слова, що щоб оставити всяку нечистоту, остаток злоби і прийняти насаждаемое слово, могущее спасти ваші душі. Перед тим я зачитував, що Яков говорить, що восхотел, родил он нас словом истины, дабы нам бути деяким начатком Його создань. Колись я говорив так, що Ісус Христос, не то, що я говорив, але ми віруємо, знаємо, ми називаємо Ісуса Христа нашим Спасителем, який прийшов на цю землю, щоб освободити нас від рабства гріха і беззаконня. І колись така була бесіда, я кажу, нас Христос, щоб нам бути деяким начатком Його создань. А начатком Його создання ж хто було? Бог вначалі сотворив небо і землю. Коли сотворив Адама і Єву, вони були совершенні, і Бог сказав: ідіть, плодіться і розмножайтеся, і руководіть землею, і трудіться на цій землі. Все було совершенно, він мав общення з Богом. Бог проходив в прохладі дня, і Бог общався з Адамом і Євою. Це було начатком його создання. Мир пішов в гріх. Людина предалася гріху. Прийшов Ісус Христос, і апостол пішов з цієї землі, проповідував Слово, і апостоли починають свої послання писати. Я читаю послання Якова, перший стих. Яков, раб Бога Господа Иисуса Христа, 12 коленам, находящимся в рассеянии, радоваться. Читаю перший стих апостола Петра. Петр, апостол Иисуса Христа, пришельцам, рассеянным в Понте, Галатии, Каппадокии, Асии и Вифинии избранным. Избранным. Апостол Яков, апостол Петро пише такі слова, щоб оставити всяку злобу і прийняти слово насаждаемое, могущее спасти ваші душі. Я повторяю, в кротости примите насаждаемое слово, могущее спасти ваші душі. Кому пише ці слова апостол Яков? Кому пише слова? <clears throat> Кому пише ці слова апостол Петро? Рассеянным в Понті і по всіх церквах написано избранным. Ви народ избранный, царственное священство. В цій главі пише Петро такі слова, що ви народ святой, люди взятий уділ. Але там написано, що 12 коленам розсіяним. Вони се розсіяли, і апостоли пишуть послання. І так часто ми чуємо ці слова, де ми пишемо, читаємо, що Как новорожденные младенцы, возлюбите чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. І тепер, браття і сестри, і чого я зачитав слова апостола Павла, апостол Яков, апостол Петро і учні Ісуса Христа, які слухали слова Ісуса Христа, які ходили з Ним. Павло не ходив з ним. Но він написано такі слова, що каже, коли Ананію було сказано, то каже: іди, скажи йому, скільки він должен пострадати за мене, і що я йому відкрию. Похожі дуже слова. Похожі дуже слова. Слово Христово. Я опять повторяю, ну, я повторяю слова. Чому я звертаю увагу на ці слова, де апостол Павел: Слово Христово да вселяється в вас обільно. Я зачитав ці два міста Писання. Как новорожденные младенцы, возлюбить чистое словесное молоко, дабы от него возрасти вам во спасение. Похожі слова пише апостол Павел. Проходять роки. Апостол Павел, гонитель церкви Ісуса Христа, де вже Дух Святий зайшов на церкву, де апостоли проповідують, де розсіяні були ученики, учні Ісуса Христа. І письма пише Яков, письмо пише Петро розсіяним всім, каже: ви возлюбіть чисте словесне молоко, дабы от него возрасти во спасение. Проходять роки, проходить час, основуються церкви, і апостол Павел, якому Бог відкриває, він пише: Слово Христове да вселяється в вас обільно. Я читаю то слово, місто Писання, дуже похоже є слово, але мені не дуже підходить. Ну, муси, апостол Петро, апостол Яков, ви пишете людям, які мають прийняти Слово Боже, дабы од нього возрасти во спасіння. Але Павел, ти пишеш церквам, де є основані церкви, де є основані, вже Дух Святий не трудиться на цій землі, де люди розширюється Царство Боже, де основані церкви, і він письма пише, але Колоська церква, де писав послання апостол Павел, це була основана церква не ним, це була основана Єпафрасом церква, і він пише ці слова, каже: Слово Христово да вселяється в вас обільно. А зараз я скажу, що я маю на увазі і що я хочу сказати цим. Чому такі похожі слова? Я читаю, читаю, нема просто світла, я би попросив братів висвітити другий перевод. Ну, мусі, чого такі похожі слова, а не дуже похожі і слова? Апостол Яков пише, що оставте злобу, начаток злоби, гнів, то все, каже, і возлюбіть чисте словесне молоко, дабы од нього возрасти во спасіння.
То же саме пише апостол Петро розсіяним, де він пише, що возлюбіть, ибо ви вкусили, що благ Господь. Павло, я декілька разів повторяюся, пише основаним церквам. Він пише такі слова. Апостол, який трудився в церквах, Павло, який писав церквам, Павло, який основував і церкви, і поддержував церкви, а був час, де основана церква, а був час, де він започаткував церкву в Коринфі, де він пише, що каже, ви, які не маєте в нічому недостатка, а я прийшов, а ви, як младенці, вас треба питати молоком, що сталося. І як часто ми привикли ці слова читати. Возлюбіть чисто словесне молоко, даби возрасти. До кого це звертається слово? А хто я? А хто кожний із нас? Я вірю і знаю, що Слово Боже, воно живое і действенне, воно проникає до розділення душі і духа, і воно має звернення до кожного із нас. Різні люди, різні долі, різне состояння. Але опять я повторяюся ці слова, де апостол Павел пише до Коринфянської церкви, каже, а чого ви младенці? А чого вас треба питати опять молоком? А єврейська церква, де він пише, ну так кажуть, що апостол Павло писав до євреїв послання, а він пише такі слова. Я зачитую. 6 глава Євреям пишеться такі слова. Поэтому, оставивши начатка учения Христова, поспешим к совершенству, не станем снова полагать основание обращению от мертвых дел. Братья і сестри, дивіться, поспешимся и не станем снова, не станем снова. А я читаю слово, де Яков пише. Поэтому, отложивши всякую нечистоту, остаток злобы, а Павло, так говорять, що Павло пише до єврейської церкви, до євреїв, і він пише такі слова, давайте вже не будемо про це говорити. Та як так? Не будемо про це говорити. До Коринфської церкви я повторяв, а він говорить, що я прийшов до вас, а ми сьогодні чули за ці таланти, комусь Бог дав, комусь Бог не дав, і ми так привикли говорити, комусь Бог дав, комусь дав Бог, та Бог дав Сніжані голос співати, а мені не дав, а я й не хочу співати, бо я не маю голос, я й не хочу співати. Для чого мені це?
Кожному Бог щось дарував, і кожному Бог дав, а хтось справиться з голосом, а хтось не справиться з тою способністю, яку має. Колись, ну я просто пример такий привожу. Колись я говорив з одним чоловіком і жаліється там на сусіда, бо не пороблено, і там в нього не пороблено. Я не пам'ятаю навіть, як то звати, то дуже було давно. Кажу: "Слухай, так вони мають мало землі, вони привикли", кажу, вони не привикли так. Кажу: "Слухай, мало мають і то не роблять. Я маю много, мене все брало". Вони каже, мало мають і то не роблять. Отак привикли. І що я говорю про це? Ці звернення. І <clears throat> я опять зауважую це слово, дуже похоже є слово, де апостол Павло говорив до Колосян, де ну, я вже сказав, що не ним була основана ця церква, де він говорить, що Слово Христово да вселяється в вас обільно. Я повторяю <clears throat> декілька разів. Слово Христово да вселяється в вас обільно. Я читаю і читаю, думаю, це щось, ну, я так просто якби, ну, вник і думаю, що мені не дуже підходить. Павел пише вже людям взрослим, де він говорить, що каже, давайте не будемо говорити про начатки, не будемо говорити о обращенню від мертвих діл, тому що ви вже обратилися, ви вкусили, що благ Господь. Але Слово Христово да вселяється в вас. І я читаю, ну, нема світла, а там мається в виду, що Слово Христово да пребуває в вас. І я хочу звернути увагу і зробити таку різницю, <clears throat> де апостоли ці писали в начатках, а де говориться людям, які народ святой, люди взяті в уділ, яким даровані таланти, яким даровано Слово Божє. А я читаю: возлюбіть чисто словесне молоко, дабы от него возрасти вам, возрасти, а коли я виросту во спасіння, чи я ще не спасений? А я говорю, що мій Ісус Христос, Він прийшов, щоб спасти чи спасати мене. Він прийшов спасати людей від мертвих діл. І як часто я привик ці слова читати, употребляти до себе, де Яков, де Петро говорить, що возлюби чисто словесне молоко, даби возрасти тобі о спасіння. А апостол Павел, який говорить до церков, він вже говорить, що Слово Христово да пребуває в вас обільно, во всякої премудрості, і вже научайте один другого. Браті і сестри, і Павло, який говорить далі до єврейської церкви, каже, давайте не будемо говорити про це, по обращенню від мертвих діл. І апостол Павел до Єфесян, до церкви Єфеської, він теж пише такі слова: «І вас, мертвих по по поступках, по преступленню оживотворил. До чого? Благодатью ви спасены от мертвих дел, щоб принадлежати живому і праведному Ісусу Христу. Благослови нас усіх Господь, щоб ми жили, щоб Слово Христово, щоб не то, що питатися, я не хочу якби це сказати, що це не потрібно, це потрібно для людей, які мають возрасти во спасінні. Да, можу сказати, багато питань задати, а що нам не треба возростати, а що нам не треба підніматися, а що нам не треба познавати, а що нам, я говорю про те, що коли апостоли писали, що нам треба возрасти во спасіння, а коли ми возросли во спасінні, тоді вже апостол Павел пише такі слова, що Слово Христово да пребывает в вас обильно. І далі вже читати, апостоли теж говорять, що ви народ святий, ви люди, ви пам'ятаєте, що ви іскуплені не тленним серебром і золотом, но драгоценною кров'ю Христа. Благослови нас усіх Господь, храни нас в цьому мірі від зла, щоб ми іскали Божого лиця. Так много сьогодні брат Міша зауважував, що нам треба шукати Божого лиця, що нам треба шукати Божого присутствия, нам треба шукати, шукати. Да, коли я навіть знав зробити, вибачте, замічання, браття, ми говоримо так, що нам треба шукати, а наш Ісус Христос, а наш Отець, а наш Дух Святий від нас ся праче. Ні, ми до Нього шаг, Він до нас два, тому що Він полюбив нас любов'ю вічною, ибо так возлюбив Бог мир, що отдал Сина Свого, щоб всякий віруючий в Нього, що не зробив, не загинув, а мав життя вічного. Шукайте Його, коли Він може знайти Його. То люди, які уходили від Господа. А ми народ святой, ми люди взяті в уділ, і Слово Христово да пребывает в вас обильно. Хвала Йому, будемо молитися за наших людей.
Тебе, душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків.
Алілуя, слава святому, Алілуя, слава тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Величає тебе душа моя, я всім серцем славлю тебе. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Ти створив світ і всі народи, будемо славити ім'я Твоє. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків. Алілуя, слава святому, Алілуя, слава Тобі, слава Богу, Богу живому, слава Богу на віки віків, слава Богу на віки віків.